Привіт, мої любі! Такий от красивий палац в тому районі, де я поселилася у Вроцлаві. Бачите, яка краса. Оце палац, а потім йде парк. Погуляю разом з вами. Я коли дивлюся на палаци будь-які, завжди думаю, нічого я не можу в такому жити. Вибачте, я розумію, що це звучить нескромно. Ну, така краса. Бачите, там ще якась башта. Зараз з вами погуляємо парком вечірнім. Красивий парк. І він дуже-дуже до, до пізнього вечора не зачиняється. З тим можна приходити вже коли так темненько. Така ялиночка. Тут собакунчиками гуляють. О, гляньте, яка бесідочка. Англійською мовою gazebo. Треба, до речі, подивитися, як буде польською мовою бесідочка. Я правильно кажу українською мовою бесідка буде? Гляньте, яка клас. Так, тут поставити якісь красиві столики і чаювати. Ну, я вам скажу, заїхала я прям, знаєте, як чуйка якась була мені, що от Вроцлав, Вроцлав. Думаю, навіть, дивіться, як от дерево, мабуть, старовинне, старовинне. Не знаю, чи вам буде видно, яке воно розлоге, яке воно розкішне. Ну, то я починала казати, що навіть якщо я в Вроцлаві не залишуся, бо ж ви знаєте, що моя любов – це Варшава. До речі, їду скоро в Варшаву до подруги в гості. От. Навіть якщо я в Вроцлаві не залишуся, все одно, навіть якщо я тільки побуду цей місяць, ну, я дев'ятнадцятого приїхала і забронювала собі житло до кінця липня. Бачите, яка краса. То я подумала, навіть якщо після цього я все-таки вирішу не залишатися в Вроцлаві, а поїхати до Варшави, Або ще кудись. Ну, я думаю, що до Варшави. Якщо я вже переїду, то до Варшави. Ой, яка розкіш, Боже, як я люблю оцю архітектуру, оце все. От, то все одно той досвід, який я зараз переживаю тут в країні, він дуже класний для адаптації, тому що той готель, де я живу, він, ну, це, по суті, так, гостьовий будинок. Ну, там окремо, там все окремо, окремі номери, з, з, ну, як нормальний готель, нормальний готель, але його, він маленький. Його тримає родина. І це настільки гарні люди, я вам передати не можу. Поляки, вони настільки теплі, вони такі класні, ну не знаю. Ну от там чоловік, який тримає, батько їхній, він працював в Ірландії, в Швеції. Він мені розповідав на будівництві, на таких простих фізичних роботах. Він каже, було дуже важко з одного боку. Він, до речі, коли зі мною розмовляє, я розумію майже все. Ну, праві wszystko. <laughs> Все-таки не дарма я так багато вчилася. От. А от сказати ні, сказати я зовсім, може, не wszystko. Сказати важкувато мені поки що. Так от, от настільки вони якісь добрі, настільки приязні люди. І знижку вони мені дали. Я попросила на знижку, кажу, можна на... Якщо буде на місяць у вас бронювати, я не буду бронювати за тією ціною, що на, я, ну, що на сайті бронювала, хоча я вже на сайті бронювала зі знижкою, і не з маленькою. От. Ну, він погодився. А я, ну, він хотів вже, щоб я займалася з дітками, але у нас зараз трошки англійською мовою, ну, у нас зараз трошки графіки не, не збігаються. У мене ж моя робота от, по уроках від компанії, консультативна. Ну, я йому дала свій графік, кажу, будь ласка, я з задоволенням ці мої години, там кожного дня в мене є вільні години. Кажу, якщо хтось з ваших там дітей або внуків захоче, я з дорогою душею, з великим задоволенням з ними позаймаюся. От, і ми з ними надію як сядемо, і ля-ля та валя.
Гар- гарна людина, дуже гарна людина. Я так відчуваю себе, ну, якби... Ну, я така, я трошки трусіха, чесно скажу. Я не ризикована людина, я не, не з тих, знаєте, що пані проїхала <laughs> весь світ автостопом і навіть не боялася, що її там десь зґвалтують, заб'ють, і ніхто про це не діста-, не дізнається. Я така, я їжджу тільки в безпечні місця, в перевірені готелі. Я навіть квартири боюсь так просто так бронювати. Є так кращий готель або там гостьовий будинок. Там же, де на сайті є багато відгуків. А от всі такі ризиковані речі я боюся. Я не така. Я, коротше, я не ризикована людина. Зовсім. Як, якщо б я могла, я б взагалі б не ризикувала, мабуть. Ну, але ж бачите, взяла, зірвалася з Закарпаття, де вже я зробила собі, в принципі, класно, ну, нормальне таке усталене життя, жила в гарному місті, прямо всередині Рахова. Прям вийшов тобі, тут Єва, тут банк, тут лікарня, тут стоматологія, тут гора, <laughs> тут якийсь струмок. Будь ласка, тобі живи. І живи нормально і не рипайся, як кажуть. Ну, мені чогось. А в мене було таке відчуття, що я трошки попала як в якийсь моральний застій. А я не люблю таке відчуття. Якщо моральний застій йде, це значить щось не те. <clears throat> Щось йде не так. Це означає, що треба щось змінювати. От. А я трошки туди-сюди, там практики поробила, десь ще погуляла. Знаєте, ну, думаю, може, це моє щось внутрішнє таке. А потім я зрозуміла, що я що не роблю, з цим нічого не змінюється. Це означає, що просто змінювати місце треба. От, так от, я думаю навіть, що... Я думаю, навіть якщо я поїду потім звідси, з Вроцлава, в мене пам'ять ця, знаєте, залишиться м- дуже приязної зустрічі з країною через цих людей. Я вам чесно скажу, я вже декілька разів потрапляла в такі якісь не дуже приємні ситуації. А тут, ну, не в готелі, звичайно, а так, на вулиці, тому що тут також у чоловіків є певна проблема з алкоголем. І це видно в порівнянні з, наприклад, Нідерландами. От.
Вона менша, ніж у нас. Менша. Десь, я б сказала, в половину менша. Але ви знаєте наші масштаби. І просто якщо взяти від наших масштабів половину, це тільки, ну, звичайно, що я не статистичне бюро, <laughs> це я вам кажу плюс-мінус те, що я бачу, плюс-мінус те, що я чую від наших жінок по відгуках. Бо ми на це реагуємо дуже гостро, на цю проблему. От. То навіть якщо половину від нашої проблеми, то це вже проблема і не маленька. То я вже тут так натикалася на таке щось не дуже приємне. Ну, просто можу сказати, дівчата наші, жінки, якщо там ви в Польщу їдете самі, з чоловіками будьте обережні. Тримайте на дистанції, <laughs> немаленький строк. Перевіряйте. І, ну, ви ж знаєте, у нас же різні жінки є. Є такі, що якби дуже легко до всього ставляться, але через їхнє легке ставлення потім страждають нормальні жінки, які потрапляють під різні якісь дива. Я вам скажу, і у нас можна на дива, що у нас немає див, якщо у нас ще більше проблеми з алкоголізацією. Просто коли ти в своїй країні, своя мова, то ти плюс-мінус знаєш, як тобі відповісти. І трошечки як вийти може з цієї ситуації неприємної. А коли ти за кордоном, то так, ну, принаймні мені так трошки страшновато, якщо чесно. От, так що я думаю, що через те, що я потрапила в таку класну відразу, ну, родину, от, в мене буде більше уявлення просто, як воно має бути. І що нормаль... який нормальний рівень у людей тут. Хто такі там нормальні люди. Так от.